У чернівецькому електротранспорті триває перехід на безготівкову оплату. Однак, на думку містян, тролейбуси до цього не готові, адже подекуди валідатори або відсутні, або несправні. Більше подробиць дивіться далі.
З першого жовтня з Чернівецького тролейбусного управління остаточно звільнили всіх кондукторів. Тепер містяни розраховуються через термінали, банківською картою через валідатор та електронними картками, які є чотирьох видів. Однак і досі більшість чернівчан купують квиток у водія.
Для мене зручніше готівкою, тому що я карточками ще не користуюся.
Не можу сказати. Ну, в принципі, зручно карткою, але треба, щоб працювало все так потрібно. Пише, що помилка банку і, і не працює. Тоді оплачую водія.
Користувався спочатку, а потім е, дізнався, що е, через приват таки зручніше. І знову ж таки ти не залежиш, е, бо як валідатор є переважно як на середніх дверях. А не завжди можеш зайти, не завжди встигаєш, коли заходиш на задні, коли заходиш на передні. Щоб все справно працювало, щоб все, можливо, більш лояльними були контролери.
Люди переконані, рішення про скасування оплати готівкою є необґрунтованим.
Я не думаю, бо є такі пенсіонери, що не мають карточки.
Я думаю, що ні. Чому? Тому що в кого є карточки, тому зручніше карточкою, в кого готівка, тому готівкою зручніше, я так думаю. Не всі ж можуть мати карточки. Зараз багато людей ще на готівки сидять.
Якщо наше суспільство буде готове до цього, якщо, бо знову ж таки, ми маємо зважати на пенсіонерів, ми маємо зважати на ті верстви населення, які ще, не знаю, не підготовлені до цього, не підготовлені до цієї діджиталізації.
Своє обурення щодо справності валідаторів містяни висловили і у соціальних мережах.
Дуже цікаво налаштовані валідатори, коли чуєш сигнал і дякуємо за оплату, а при перевірці оплати немає. І ось маєш штраф. Пасажири не захищені і безправні. Пасажир завжди винний.
У мене валідатор зняв два рази. І жалітись нема кому. Короче, дурдом.
У мене ваш валідатор зняв сто сорок гривень за одну поїздку. Спочатку зробіть все для людей, а потім штрафуйте.
Про скасування оплати готівкою у ратуші повідомляли ще у грудні минулого року. Однак і досі місто є не готовим до такого кроку. У владі виправдовуються. Процес зупинився через відключення електроенергії.
Я хочу сказати, якби ми жили в, в мирний час, от я би вам сказав конкретно якісь терміни. А ми постійно з вами на прес-конференції ми говоримо, що ми маємо такі плани. Але воно, воно на жаль, ні, ніхто просто не очікує, що вимикатиметься світло. Якби ми знали, що, наприклад, в грудні місяці, що буде така, така ситуація, ми б не говорили, що воно буде з першого березня, сказали би там, чи з першого квітня, чи з першого травня. Ми, ми ставимо таку планку. Тобто це ми хочемо зробити якомога швидше.
Але є, ну, певні труднощі і, і перешкоди, які, ну, ми не можемо на, на це вплинути.
Тож дату остаточного переходу на виключно безготівкову оплату вкотре змінили.
Є певні складнощі, які ми не, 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 не можемо на це вплинути. А морально і, і то менеджмент, то Ч Т У, вони готові, вже все пророблено, і думаю, що ми зробимо до першого квітня.
Новий спосіб розрахунку унікальний і не має аналогів у жодному місті, переконують у тролейбусному управлінні. І справді, чернівчан примушують до безготівкової оплати, але вже півроку влада не може встановити у транспорті валідатори. Як наслідок, пасажирів масово і безпідставно штрафують. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.